Вітаю, братюні! Настав щасливий день і щаслива година. OpenGamer приготував третій випуск відвертого дайджесту по іграх. Готуйтесь знешкодити ворога невігласа, бо вже за мить ви дізнаєтесь про кращі ігри кінця вересня та першої половини жовтня. У випуску ми розкажемо вам про шизоїдний Borderlands два, діаблоїдний другий Torchlight, брудні шкарпетки в Pro Evolution Soccer та FIFA дві тисячі тринадцять та багато іншого. Як і обіцяли розробники, двадцять першого вересня відбувся реліз свіженького сіквелу Borderlands від Gearbox Software, якого фанати першої частини чекали протягом усіх трьох років і робили це зовсім не дарма. Досить непоганий експеримент розробників з поєднання F P S та R P G нарешті отримав своє продовження у вигляді Borderlands два і вже готовий дивувати неврівноваженим світом Пандори усіх бажаючих. Тим, хто у дві тисячі дев'ятому році ще ходив у садочок або не міг відірватись від улюбленого Modern Warfare два, варто нагадати, що Borderlands – це унікальна у своєму роді суміш жанрів, яка дивом не перетворилась на Fallout або Stalker. Гра повністю виконана за використанням технології селшейдінгу і побудована на генераторах випадкового луту. Невідомий світ пригод, скарбів та ідіотів цього року відкривається вам зовсім з іншого боку – спереду. Пустійні пустинні пейзажі нарешті замінили різноманітністю барв давно зійшовшої з глузду Пандори, підсиленої технологією Nvidia PhysX. Незрозумілий та стрьомний сюжет першої частини еволюціонував у геніально написаний сценарій нових пригод, сповнених пасхалками, гумором і драмою. При цьому залишивши у грі харизматичних персонажів, сотні квестів та мільйони мільйонів випадкового спорядження. Gearbox успішно видалили усі недоліки першої частини та дійсно не підвели фанатів. Також варто додати, що інформація про обмеженість кооперативу кордонами пострадянщини не підтвердилась, а сама кооперативна частина гри радує значно доробленою системою взаємодії між гравцями. Тож оновлена Пандора чекає на вас, мисливці за скарбами. Світова критика оцінила гру в дев'ять з десяти балів, а редакція OpenGamer рекомендує Borderlands два як фанатам першої частини, так і новачкам серії. У такі чудові проекти, як Disney Princess My Fairy Tale Adventure, Euro Truck Simulator два, Train Simulator дві тисячі тринадцять, редакція OpenGamer не змогла пограти довше двох-трьох хвилин, побоюючись звільнити Діабло з пекла, відкрити шкатулку Пандори, розпочати всеукраїнські тури Джастіна Бібера з голограмою Гуфа і розплавити собі мізки. Звісно, якщо ви мегафани симулятора їзди мультяшної принцеси за кермом вантажівки по залізничним коліям, можете спробувати. Сподіваємось, це не смертельно.
Чергове протистояння двох титанів жанру футбольних симуляторів набуло цього року немалих обертів. Адже розробники обох ігор старались вижати усе, що тільки можна, аби випустити кращий симулятор. Звичайно, мова йде про FIFA та Pro Evolution Soccer дві тисячі тринадцять, а не симулятор алкоголіка з сусіднього під'їзду. Хе, цікавою вийшла б гра. Отож, що з того всього вийшло? Можна провести порівняння в таких основних критеріях, як графіка і фізика. Рушій нової фіфи непоганий, і хоча ви без проблем впізнаєте обличчя відомих футболістів, таких як Мессі, Роналду чи Бетмена, менш відомі бобри з м'ячами тут іноді просто одинакові. І в цьому плані пі ес не краща, а от фізична модель фіфи порадує нас реалізмом, правдоподібною поведінкою гравців на полі, яскравими і технічними голами, чого не скажеш про пі ес, яка тут явно здає позиції. Режими гри. Тут у нас явне лідерство за фіфою, адже такої цікавої кар'єри у футбосімі до цього ми ще не бачили. У футболістів з'явились навіть власні емоції і бажання, що впливатимуть на їх поведінку на полі. Хто зарплати більшої просить, хто незадоволений недостачею практики, а хто додому проситься чи в туалет вийти. Ну а чого ви? Футбосімси? Норм? пі ес такої радості немає, хоча там більше справді великих турнірів типу Ліги Чемпіонів. Чим справді здивували пі ес, так це одним цікавим режимом тренувань, завдяки якому футболісти будуть запам'ятовувати і повторювати вивчені фінти на полі. У що грати, вирішувати вам, адже дві гри все ж таки перебороли консольний синдром і цього року радують нас гарною графікою, цікавими режимами і дійсно захоплюють, особливо відчайдушних футбольних фанатів, яких стримують лінощі, лінощі і лінощі побігати футбол на вулиці. З гідністю заявляю, що наші співвітчизники з Frogwares не підкачали і розробили справді захоплюючий квест про нові цікаві пригоди детектива Холмса і доктора Ватсона, як би там його не звали. Відтепер око радує класна і якісна графіка, ейч ді моделі і ефекти освітлення. В цілому повний некстгенець. У ролі усім відомих героїв вам доведеться побувати на різних місцях скоєння злочинів в пошуках цікавих зачіпок. Якщо ви не слабкодухи, обов'язково зрадієте розкопкам свіжих могил, розтинам трупів і захоплюючим аналізам відірваних кінцівок. Також прийдеться користуватись дедуктивним методом дослідження, якщо він у вас прокачаний, і записувати усі деталі справи, зачіпки та інші не менш важливі дані. Привіт, Лануар. Рекомендуємо обов'язково пройти гру усім шанувальникам творчості Дойля і справжнім квестоманам. Якщо ж ви не прокачували інтелект, то на П К має бути кілька файтингів. Torchlight два – сіквел справжнього вбивці Діабло, що з'явився тільки через три роки після виходу першої частини. Автори все ж таки дотримались купи обіцянок і знову випустили чудовий ер пе ге у фентезійній стилістиці з оновленою, красивою і не дуже ресурсоголодною графікою, з якісним дизайном рівнів та юнітів.
До вашої уваги чотири класи персонажів: Embermage – звичайний маг, Берсеркер – воїн ближнього бою, Engineer – краще йому не довіряти, і Outlander – воїн дальнього бою. Ходите собі по рівнях і влаштовуєте дику масакру усім нелюдам і потворам. Усе це той же Torchlight дві тисячі дев'ятого року з новим сюжетом та ніштяками. Гра принесе гарантовану втіху, особливо якщо ви затятий прихильник Діабло і, як це повелося казати, його клонів. Настав час перейти до релізів першої половини жовтня, побіжно переглянувши, що там у нас свіженького. Відкриває для нас цей місяць екшен від третьої особи War of the Roses. Події гри відбуватимуться у п'ятнадцятому столітті в Англії, де на той час велись жахливі кровопролитні війни без рулетки, зате з випивоном. У грі не буде магії чи іншого фентезі. Примкніть до когось зі сторін і приведіть її до перемоги. Гра розрахована в основному на мультиплеєр та буде доповнюватись після виходу. Якщо вам не вистачало безумства в Borderlands два, то ви цілком можете добрати його у Hell Yeah Wrath of the Dead Rabbit. Це двовимірний платформер, у якому нам у шкурі пекельного кролика-зайчика на одноколісному байку доведеться випускати кишки назовні супостатам. Варіацій цьому буде більш ніж достатньо. Справжня цукерочка для любителів всіляких там стратегій, повноцінне доповнення до гіперстратегії Anno дві тисячі сімдесят під назвою Deep Ocean. В доповненні нас чекатиме перенесення боїв на днище океану. Саме там тепер будуть воювати магнати та еко. Також у грі з'явиться нова фракція Техно, і це не музичний стиль, а повноцінна технологічна нація, яка введе свою плюшечку у геймплей. Ну і, звісно, нові юніти, нові ачівки, новий хардкор та маленькі корованчики. Worms Revolution – гра присвячена тим, хто пам'ятає ті злісні часи, коли братюнь було багато, а комп'ютер один на чотирьох. Тоді були ігри, які за одним монітором збирали купу людей, які грали по черзі без ідіотського консольного розділення екранів. І однією з кращих таких ігор, які неодмінно піднімали настрій всім присутнім, були славнозвісні хробаки. Але йшов час, братюні росли, а хробачки перейшли з двох веселих вимірів у три унилі. І ось через багато років, здавалося, забута серія повертається до своїх канонів. Тому чекайте Worms Revolution з її супервівцями та святими гранатами. Лаври безсмертного Діабло не дають спокою вже не одному поколінню девелоперів, що зробило цілий жанр вбивць цієї гри. Тому зустрічайте абсолютно неоригінальна гра з абсолютно неоригінального жанру Realms of Ancient War. Взагалом все ті ж три унилих унікальних герої – воїн, маг та лучник. І в них, як суфлює козак очевидність, будуть свої унікальні навички, унікальний світ, бідося і всесвітнє зло.
Ще одна няшка для фанатів стратегій. Правда, в даному випадку не економічних, а тактичних, продовження легендарної X COM під назвою Enemy Unknown. Нас чекатиме нова історія знаменитої корпорації, що стоїть на перепоні між інопланетянами та нашою рідною землею. В якості командора, ех, командира, вам буде необхідно вербувати, навчати та годувати морозивом своїх солдатів, вивчати нову технологію та обирати тактику боротьби з інопланетними супостатами. Крім того, дуже цікавою є пропозиція покрокових тактичних боїв, що стане приємною фішкою для усіх олдфагів. І нарешті перед нами одна з кращих родзинок цього сезону. І справа не тільки в тому, що в назві гри немає цифри два чи три, і що це не ремейк якогось анахронізму минулого тисячоліття. До її розробки причетні відомі люди, які були задіяні у таких гігантських проектах, як Thief Deadly Shadows, Deus Ex та Half-Life два. В Dishonored ми приміряємо шкуру асасина з чималою кількістю козирів в рукаві. Крім того, на сюжет буде впливати наш стиль гри. Світ змінюватиметься в залежності від того, чи пройдете ви рівень як місцевий аналог серйозного Сема, чи як сорок сьомий. Список інших релізів, яким не вдалося потрапити до випуску, ви можете переглянути під відео на сайті. На цьому третій випуск Open Digest оголошує завершення. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і паблік ВКонтакті та залишайте у коментарях ваші відгуки про перелічені ігри. З вами був Хуба-Буба, не задротьтесь самі, а грайте ігри з дівчатами. Можна і без ігор, однак про це у випуску трохи іншої тематики.
Get your A R online.
Дебільні слова посапати грядку не можу сказати. То клоун, клоун!